Шортики ще тут їх хтось запхав. Мені здається, що то для старших жінок. В чому питання? Зелененько, жовтенько, синенькі. Ціну ви дасте на, на сукню, ні? Погляньте. Майже всі полички пусті. І в неї запиталися, коли взагалі буде закриття. А ходімо в Hudson's Bay. Вони, до речі, закриваються. В загальному цей магазин в Канаді закривається. І в них величезні розпродажі. Це те, що я чула вже по телебаченню розказували. Ну і ось дивіться. Store closing, sales сорок відсотків, знижок сімдесят відсотків, шістдесят відсотків. Ну, давайте поглянемо. Пішліть подивимось на взуття. Так, що тут наше взуття? Так, таке, щоб подобалося, щоб таке щось цікавеньке. Ну, в загальному я б собі взяла макасини. Білі якісь мені подобаються. Ось дивіться, які прикольнесенькі. Блін, ця торбина мені заважає показати вам, що це за бренд такий. Made in Italy написано. чотириста п'ять баксів. Ну, по якості, чесно говорячи, відчувається, що вони якісні, такі гарненькі, прикольні. Не скажу, що вони тяжкі, але вони так якісно прошито все. Всередині вони там такі м'якенькі, дивіться. Ну, непогано. Так, давайте ще поглянемо. Так, ну дивіться, тут багато зимового, кліренс. п'ятдесят відсотків знижок написано. Ну, добре. Так, що тут ще в нас є? З біленького. Дивіться, пума ось така є. Скільки коштує? сто двадцять доларів на кліренсі шістдесят. Так, з цього боку. Ну, тут вже такі осінні, зимові. Осіннє зимове, зимове взуття. Це що? Ой-ой, які ж тяжкі. сто п'ятдесят, а так коштують п'ятдесят дев'ять дев'яносто шість. Ну, добре. Так, ідемо далі.
Різні, різні, різні. А дивіться на любителя. До речі, мені такі подобаються. Але на любителя ось такі. Такі чоб-, чоботи. Ну, прикольні, гляньте. І ніс в них такий прикольний. Такі трішки тяжкенькі, звичайно. Давайте глянемо. Ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять була, зараз п'ятдесят дев'ять дев'яносто шість. Так, камера, покажи. Ось так. Ну, мені такі поки що не потрібні, але чомусь у них різні, дивіться. На одну ногу взуття. Ну що ж, хтось може стирив. Таке також буває в Канаді. Можуть хтось щось стирити. Угу. Так, давайте глянемо. Ну, тут також всяке взуття. О, ну це такі серйозні буцики. Так, там сорок відсотків, п'ятдесят, сорок, всякі різні. Ну, добре, чудово. Ага, давайте поглянемо на дитячі. Дитячі, що тут кажуть нам дитячі? А, щось дуже багато всього, нічого не зрозуміло. Ну, ось, наприклад, біленькі, які гарні для дівчаток. Made in China, я навіть не знаю, що це, а бебо якесь. Бібо, бебо, не знаю. А ціна? Давайте глянемо ціну. п'ятдесят доларів. Але я не знаю, чи є знижка. Добре. Ходімо далі тоді. Ходімо далі. Так. Ходімо, подивимося одяг. О, дивіться, ще по дорозі, що це уги в нас, які всі обожнюють. А ні, це не уги. Madden Girl якийсь. Окей, без питань, проходимо. <laughs> Так, погляньте, що це таке в нас тут. А, це Веромода. п'ятдесят дев'ять доларів. Окей. Це також. І вони коштують також шістдесят доларів. Але такі тяжкенькі. Дивіться, є паджар. Зимові, я так розумію. Ціну дивитись не буду. Чи подивитись? Ну, давайте гляну вам ціну. Такі червоні, наприклад, так? Були сто дев'яносто п'ять, а зараз сто п'ятдесят шість. Окей. Так, ну там сумочки різні.
Ходімо дивитися одяг. Все ж таки буду дивитись те, що мені потрібно. Взуття не знайшла те, що мені треба було. Ходімо дивитися одяг. Так, сукенки. О, а що це? А якщо отаке щось собі взяти? Навіть не знаю. А. Хм. Хм. Це вже питаннячко. Дивіться, зроблено у В'єтнамі. Пишуть. Так, а що там? сто вісімдесят вісім. шість. Але якось так воно якось тут прошито, дивіться. Щось стерчить. Щось не дуже мені подобається, що воно там ниточки ці повилазили якось. Ну, добре. Тоді проходимо далі, якщо так. Не знаю, ніби мало би бути й норм. Ну, ок, йдемо далі дивитись. Так, бачу футболку з якоюсь бішеною жінкою. Гляньте. Кому подобається таке? О, до речі, це Guess. Давайте подивимось, скільки коштує Guess. сорок чотири долари і сорок відсотків знижка. Непогано, окей. А тут іще якісь є, ага. Також Guess, дивіться. Тигр. Ну, окей, так, і штани також Guess. Кофтинки різні, а це що? Ну, ця прикольна, але така манюсінька на якусь дуже маленьку, худесеньку дівчинку. Окей. Проходимо. Проходимо. Так, а це що? Також Guess, дивіться. Ну, так дуже якось наляпано. Не для мене, дякую. Штани є. Ну, добре, молодці, дивіться. В загальному, в загальному там багато всього. Так, що тут ще в нас є? Штани. Добре, ходімо. Ходімо шукати, так, Левіс. Що на Левіс кажуть? На Левіс кажуть сорок відсотків знижка. Добре. Так, так, так. Шукаємо сукню мені. Так, купальнички вже тут повивішували. Хоча вони тут постійно є. Що тут? Так, кофтинки.
Кофтинки, футболки. Ну, тут дуже багато всього. Тут можна ритися прямо довго і вишукувати все різні бренди. Дивіться, кому подобається такий спінжак. Дивіться, він такий золотистий, типу. Блистить, безрукавка. River Island, фірма, не знаю, що це таке. Роме. О, до речі, Румунія, погляньте, Made in Romania. Окей. І сто сорок було, зараз шістдесят дев'ять дев'яносто шість. Давайте відступлю, вам покажу. Таке, окей. Штани, кофтинки, штани. Хм. Хм. Добре. Джинси. Ну, мені таке поки що не потрібно. Тому ми звідси йдемо далі. Капелюшки. Дивіться, які капелюшки. А, чорненький. До них буде все липнути. Кепчик такий. Ось такі кепчики. Угу. Йдемо далі. Що тут у нас? Шарфики. Ну, це таке більш зимове все, шапочки. Там також капелюшки. Ну, ці вже капелюшки краще виглядають. Такі, на літо, типу. Окей, йдемо. Курточки, кофтинки. Так, що там у мене? Так, сукенки, де ви? Де сукенки? Ось тут дуже багато сукенок. Давайте будемо ритись. Потрібно ритись. Це такий магазин, де потрібно ритись. Тому давайте шукати, що тут є. Ні. Ні. Це що? Ні, це як якась... Боже. Ні. Точно ні. Так, що це? Ой, так, давай. Я ще своєю торбою цією повішу вам ось так. Ой, а ну-ка.
Ні, це як ніби танічна сорочка. Не підходить. Боже мій, я так знімаю, я надіюсь, вам хоч щось там видно. Так. Ось якісь білі є. Але ні. Шортики ще тут хтось запхав. Так, давайте хоч, хоч щось цікавеньке знайдемо, та я вам скажу ціну. Що це? Ну, це таке наче нічого, але також на літо норм. Що це? Декс якийсь. Декс. Написано сімдесят дев'ять доларів і сорок відсотків знижка. Ось так. Угу. Так, так, так. Ну, тяжкувато. Так, що це? А ну. З такими рукавами, дивіться. З підв'язкою. І ось так донизу. Ну, можливо, й поміряти, чого така прикольна, дивіться. А ну. Бренд. Тепер де? Також оці всі ниточки висять, блін. Так не люблю, коли ось так воно робиться у них. Так, а ну, а де ціна? Це що взагалі? Made in India написано. А розміри? ю ес десять, десять, вісім. вісім, два. Це, мабуть, маленьке, чи що це означає? Я по цих два нічого не розумію. Таке, ну, мені здається, на мені воно буде не дуже. Добре. Тоді я це не буду брати. А ціна? Де? Хлопці і дівчата? Ціну ви дасте на, на сукню, ні? А, є, ось. сто вісімдесят дев'ять. А знижка також сорок відсотків. Ну, добре. Добре, добре, добре. А це що? Ще щось біленьке є? Це ж така сама, як ми бачили на початку, ні? Дуже схожа, ні? А, да, вона, вона. Ну, от вона мені симпатична, але, блін, от в неї там стирчать збоку ті штучки різні. Може поміряти. А ходімте, я поміряю. А ну. Таке щось. Візьму, поміряю, добре, говорили.
Так, піду ще гляну на той бік. Так, а це що таке, дивіться? Весільне. Метелики, квіточки. Ну, нічого собі. А може взяти, ну це така дуже серйозна вже для таких жіночок серйозних, але чому б і ні, а ну поміряємо. Я ж теж трохи серйозна жінка. Ой. Дивіться. Ну і донизу така вона йде. Типу як завужена, до неї потрібен пояс, мабуть, а може й не потрібен. Шість. Шість буде велика на мене, ні? А ну. Шість, чотирнадцять, вісім і чотири. Ой, чотири. Що це чотири? Може, чотири підійде. Ану, візьму. Візьму, поміряю. Так, що тут ще є? Угу, ось такі різні, різні сукеночки. Ось така біла мені не подобається. Так, ну і тут вже білизна пішла. Ой, дивіться, яка прикольна. Зараз покажу вам. Ой, оця мені подобається, гляньте. Від Кельвіна Кляйна. сто сорок дев'ять доларів, а знижка сорок, мабуть, так, сорок. Там збоку написано сорок. І симпатичне таке на літо, але мені поки що таке не потрібно. До речі, також, дивіться, схожий стиль. Так, давай, прояснюйся. Також схожий стиль, ось так. І що тут ще є? А, є ось така, ну це вже чуть так за сильно жіночого. Ну, для старших жінок мається на увазі. Років за сорок, можливо, ось так. Вибачте, що я такий ейджист. Не хочу бути ейджистом, але мені здається, що то для старших жінок. В чому питання? Питання не повинно бути. Так, Веро Мода є ось така сукня, але вона коротенька буде. Скільки там знижка на неї дається? Також сорок відсотків. Але дивіться, така приємна по... Як то зветься? Є L, є M. Дуже приємна по... Ну, ви зрозуміли. Матеріал такий приємний в неї. Ну, я візьму. Чого? Ой, ви ж нічого не бачите, ви ж нічогісінько. Ось, дивіться, на гудзиках донизу така. Візьму, поміряю, емочка. Так, ну все, ходімо. Будемо мірятись.
Гляньте, ще по дорозі до примірочної знайшла ось такий костюм. Хочу його також приміряти. Він на колір кораловий, тому що я бачу, що телефон передає більш червоний колір, але він в загальному більш кораловий. Тому будемо міряти. Ну, дивіться. Така кофтинка. Рукава мені подобаються. Тут також прикольненько зроблено. Штани мені подобаються. З такою полоскою. Там внизу ще замочок. Виглядає непогано. Тут збоку також замочок. Ну, нічого так костюм. Мені подобається. Погляньте, ось така сукня. Ну, ніби й нічого, але, але я не знаю. Мені подобається матеріал, він так приємно лягає і, в принципі, на ньому, можливо, не дуже видно, коли він пом'ятий, вим'ятий. Ну, не знаю, що скажете. Ось так. А як вам ось така весільна сукня майже? Чесно говорячи, вона виглядає не так погано, як я думала. І ось така. Не знаю, мені не дуже.
Ось так. Так, знаєте, що ще я хочу? Хочу завітати в чоловічий відділ. Швиденько вам показати і піду далі по своїх справах. Так, ну чоловіче взуття також на сейлі. Наприклад, ось такий рібок. Написано дев'яносто і сорок відсотків знижка буде. Ось так. І якщо вам цікаво, чи взяла я якусь сукню, то, на жаль, ні. Але костюм, той костюм я взяла. Так, ну тут різні чоловічі. Боже, а це що таке? Це ж сукні дитячі. В чоловічих речах. Хтось забув. Так, ну, також можна скрізь бачити сорок відсотків, п'ятдесят відсотків на костюми, на нижню білизну також. О, давайте я ще футболочки гляну. Світшотики різні. Написано було шістдесят п'ять і зараз тридцять дев'ять. До речі, як вам чоловіча торбинка, а? В спортзал ходити. Ха. Так. Роберто Каваллі. сорок відсотків знижка. Ось такий тигр. Нічогенький такий світшотик, мені подобається. А ну я гляну, що там всередині. О, всередині теплий, дивіться. Угу. І ціна двісті десять. Плюс сорок відсотків знижок. Чи мінус? Ну, ви там. Ви там вже собі додасте. Чи віднімете, господи? Ви вже там собі віднімете. Ось такі футболочки, тигри. Тут у них щось останнім часом одні тигри. Каваллі люблять тигрів. Так.
Марко Поло. Що тут в них за футболочка? Угу. Ну, така простенька футболочка, ікс ель аж розміру. І скільки вона коштує? Так. Написано шістдесят дев'ять і сорок відсотків знижки. Ой, а тут взагалі вже все закрили, так що чоловіки, bye-bye, до побачення. Ну, все, там торбинки якісь. Так, ще футболки тут гляну. Рубашка є. Так, добре. Шорти плавальні різного кольору. О, дивіться, які кльові. Як вам? Ану. Цікаві такі. А ціна п'ятдесят дев'ять. Були. Зараз п'ятдесят відсотків знижки. Ну ок, непогано. Так, багато різних джинсів, різні рубашки, там ще є кофтинки. А тут це що для дітей чи для хлопців? Ну, ось так. Ну, я думаю, це все. Вон знову ж таки плавальні шорти. Давайте ще глянемо, що тут є. Щось такі є кольором. Ось такі синенькі, зелененько, жов... Ой, це що, жовтенько, зелененько, жовтенько, синенькі, зелені, коралові чи рожеві. Ну, ось так, дивіться. Нічого. Вибрати можна. Ну, гляньте, тут навіть коври продають. Та, що люди купують, подивіться. Ну, молодці. Люди йдуть, люди беруть. Добре, молодці, чотенько. Так, Сваровські сімдесят відсотків знижки. І Сваровських вже нема. Все розібрали. Йой, ось так. Хто не встиг, той не встиг.
Що ще? Також якісь майже всі. З, брюль... з брюликами майже все вже пусте. Погляньте. Майже всі полички пусті. Боже, навіть тут майже з усіма брюликами вже пусто. Ще вони якісь там є трішки. Пусто. Як вам діаманти? Таке, як для дітей. Гляньте, пусто. Ну, ось так. Ну що ж, тут вже бачите, багато брендів закрились косметичних. Майже вже нічого немає. Тут розпродають щось. Ну, ось так. Тому, якщо цікаво, поспішайте. До речі, я коли стояла в примірочну, то прийшла жінка, яка там працює, тут, вірніше, працює, і в неї запиталися, коли взагалі буде закриття. Вона сказала, очікується закриття на перший тиждень або другий тиждень червня. Тому, кому ще цікаво, поспішіть. Можливо, ще встигнете щось для себе цікавеньке тут знайти. А я йду далі.